Є кілька міфів про дизайн інтер'єру, у які досі вірять. Перше, е, дизайнер — це дорого. Насправді, дизайнер дуже часто може зекономити вам бюджет. Навіть е, в тому, що ви підете на підбір матеріалів е, з дизайнером, ви завжди будете мати більшу знижку, ніж ви би прийшли в цей магазин самі. Також немає нічого дорожчого, ніж переробки. І якщо ви робите проект дизайну інтер'єру, ну, на дев'яносто п'ять відсотків ці помилки вже є пропрацьовані в проекті. Також бувають такі речі, коли ви щось пояснюєте майстрові, як ви хочете, щоб було зроблено. Але не маючи проекту, ви не маєте, ну, чіткої інструкції, як це зробити. Потім ви бачите, що робота вже зроблена, але її потрібно переробляти. Друге, дизайн потрібен тільки для великих квартир, особняків. Справді, в, якраз в маленьких квартирах або там смарт-квартирах важливий кожен міліметр. Важливо його правильно використати, і там помилка буде коштувати ще дорожче. Також третє, дизайнер думає тільки про красу. Основна ціль мене як дизайнера – це зробити все функціонально та зручно для клієнта. Краса – це, ну, може не на другому місці, але інтер'єр може потім змінюватися, і до того насправді кожен дизайнер має бути також готовий. Не змінюються переважно от основні перегородки, основні матеріали, а вже декори, вони змінюються самим клієнтом.
LYTVYN bureau.